Києво-Святошинський районний суд Київської області відмовив прокуратурі щодо застосування до митрополита Черкаського і Канівського У П Ц М П Феодосія запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Архієрею продовжили домашній арешт. Про це повідомляє Православна жизнь. Судове засідання, на якому вирішувалося питання про запобіжний захід, відбулося дев'ятого жовтня. Після його закінчення митрополит Феодосій вийшов до своїх прихильників. Нагадаємо, на початку року митрополиту повідомили про підозру за фактами заперечення збройної агресії Р Ф та поширення закликів до міжконфесійної ворожнечі. Тоді суд обрав для нього запобіжний захід у вигляді домашнього арешту і приступив до розгляду матеріалів провадження по суті. Однак це не зупинило клірика, і у власній домівці він почав записувати провокативні відео, у яких повторював кремлівські наративи про релігійні громади в Україні. Відтак С Б У повідомила про нову підозру митрополиту.